Добрий день, шановні журі та організатори конкурсу. Вашій увазі представляємо проект «Практичний комплекс оцінки забруднення міста викидами автотранспорту».
Виконавці – учні Южноукраїнського професійного ліцею Лесик Олександр та Фендрик Євген. У нашому місті головною причиною забруднення повітря є автотранспорт. Принаймні так було до початку повномасштабного вторгнення.
Отримуючи професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, ми вирішили розібратися, як впливають викиди різних, різних двигунів автомобілів на атмосферне повітря для покращення нашого майбутнього.
Своє дослідження ми почали з проведення опитування мешканців нашого міста. Чи забруднене повітря автотранспортом в місті Южноукраїнськ? Думки розділилися.
Транспортна мережа магістральних вулиць є надзвичайно розгалуженою, з інтенсивними транспортними потоками. Це створює умови для забруднення повітря викидами автотранспорту в зонах, в зонах житлової забудови. Тому проблема зменшення негативного впливу автотранспорту на довкілля залишається актуальною.
Мета дослідницької роботи – зробити аналіз впливу викидів різними двигунами автотранспорту на стан довкілля, аналіз впливу викидів автотранспорту на стан повітря міста Южноукраїнськ.
Працювали над такими завданнями: вивчити теоретичні аспекти вмісту забруднювачів різних видів е, двигунів та дати порівняльну характеристику, виконати практичний комплекс, дослідити концентрацію С О та С О два різними способами і дати оцінку забруднення нашого міста, виконати дві практичні роботи, зробити висновки, запропонувати заходи зменшення викидів автотранспорту.
Результати досліджень представлені у журналі «Екологічний вісник». Вступом є, про що піде мова у журналі. Основною частиною є рубрики, які розкривають суть обраної теми шляхом теоретичного і практичного дослідження. Висновком роботи є коротка післямова.
У першому дослідженні з'ясували, використання яких видів палива двигунами є більш екологічними у першій рубриці нашого журналу. В цьому нам допомогла STEM-лабораторія нашого ліцею. За допомогою датчика Vernier ми дослідили концентрацію викидів С О два автомобілями, які працюють на різних видах палива.
ВАЗ двадцять один нуль один має бензиновий двигун, тип палива бензин, концентрація С О два дорівнює один відсоток.
Volkswagen Passat має дизельний двигун, тип палива дизель, концентрація С О два дорівнює нуль цілих чотири десятих відсотка.
Шкода Октавія, газ, бензин, бензиновий двигун, працює на газу, концентрація нуль цілих сорок сім сотих відсотка.
Kia Optima два чотири гібрид, бензиновий двигун, акумуляторна батарея. Концентрація С О два становила один відсоток, коли авто працювало на бензині. Максимальна концентрація нуль цілих шістдесят сім тисячних відсотка С О два фактично природний рівень при переході авто на акумуляторну батарею. Гібрид працює від батареї і від двигуна, іноді по черзі, іноді одночасно. При швидкості автомобіля до тридцяти кілометрів на годину кількість вихлопних газів майже відсутня, так як авто їде тільки на батареї. Робота машини на двигуні батарей, на двигуні або батареї залежить від швидкості.
В результаті практичним способом ми підтвердили нашу теоретичну частину проекту. Ми побачимо це з таблиці.
Екологічніше використовувати автомобіль з альтернативними видами палива. Газове паливо менше забруднює довкілля порівняно з бензином. Дизель має менше викидів при використанні двигуна автомобіля, ніж бензин.
Якщо розглянути економічну сторону, то дизель і зріджений газ дешевше бензину. Для бензинового двигуна більші витрати на паливо, але дешевший сервіс. Обслуговувати електромобілі складніше і дорожче, ніж бензинові та дизельні авто, але за критерієм екологічності електромобілі перемагають.
Ми проживаємо в невеличкому місті, місті, місті спутнику Південноукраїнської АЕС. Наш Южноукраїнськ завжди приваблює погляди мешканців та гостей міста своєю чистотою та акуратністю. Але який є стан атмосферного повітря в нашому місті? Ми дізналися, виконавши практичну роботу, представили результати у другій рубриці журналу «Екологічний вісник».
У другому дослідженні дали оцінку стану атмосферного повітря у місті Южноукраїнськ за показниками інтенсивності руху автотранспорту та визначили концентрацію СО в атмосферному повітрі. Ми визначилися з пунктами вивчення стану повітря в районі нашого міста, обрали години час пік, коли е, загальна кількість транспорту значно збільшувалась і виникали проблеми з заторами та паркуванням.
З'ясували, що більший потік автотранспорту при в'їзді на АЕС, напрямок до міста Миколаїв, вулиця Олімпійська та зі сторони республіканської траси магазин «Сьомий квартал». Враховуючи те, що вимоги допускають інтенсивність не більше двохсот автомобілів за годину, можна зробити висновок, що на всіх пунктах перевантажена інтенсивність руху.
Але ступінь забрудненості повітря автотранспортом залежить не лише від інтенсивності руху, а й від типу забудови, рельєфу місцевості та від кліматичних показників. Враховуючи всі показники, ми оцінили ступінь забрудненості відпрацьованими газами автомобілів за концентрацією СО за формулою.
І зрозуміли, що найбільше забруднення повітря біля світлофорів, де автомобілі змінюють швидкість, здійснюють примусову зупинку, а їхні двигуни працюють на холостому ходу. Досліджені вулиці можна розмістити у наступному напрямку зменшення концентрації СО. Спорткомплекс «Олімп», ліцей, магазин «Сьомий квартал». Атмосферне повітря в районі магазину «Сьомий квартал» має меншу концентрацію вихлопних газів з причиною того, що дорога має однобічну забудову та більше зелених насаджень, які поглинають пил та інші забруднювачі.
Зробивши дані розрахунки, ми пропонуємо шляхи подолання негативного впливу автотранспорту на повітряне середовище у третьому розділі екожурналу. Про обов'язкове озеленення вулиць і дворових майданчиків, розширення вулиць, введення на деяких вулицях одностороннього руху, заборона проїзду через центр міста автомобілів, крім маршрутних, мікроавтобусів та таксі, здійснювати більш Суворий контроль за технічним станом двигунів.
Отже, чому ж автомашини так шкідливі для екології? Оцінивши стан атмосферного повітря в районі міста Южноукраїнська, ми створили агітбригаду, до складу якої війшли одногрупники. Метою створення агітбригади була інформаційно-пояснювальна робота учням нашого ліцею та мешканцям міста і роз'яснення про Міжнародний день без автомобіля двадцять другого вересня.
Виконавши проєкт, ми зробили аналіз впливу різними двигунами автотранспорту, аналіз впливу викидів на стан міста та шляхи зменшення їх. Тобто провели практичний комплекс е, оцінки забруднення міста викидами авто, який допомагає вдосконалити екологічний контроль автотранспортних засобів.
Ми не закликаємо жити без автомобіля, а тільки хочемо знайти якомога більше можливостей для того, щоб зменшити вплив автомобіля на навколишнє середовище.
Ми впевнені, що після перемоги українського народу ми спільними, спільними зусиллями зможемо відновити екологічний стан та збалансований розвиток у всіх областях України.